34 роки тому молодик Марк Лєпін розстріляв студенток політехнічної школи Монреаля. У той день померло 14 дівчат та ще 13 отримало серйозні поранення. Злочинець пояснив свої дії ненавистю до феміністок. Хлопець вважав, що саме через жінок він не зміг вступити до політехнічної школи Монреалю. Відтак щороку 6 грудня вшановують пам'ять розстріляних студенток і засуджують насильство над жінками. Долучилися до цього і в Рівному. Сьогодні у місті навчали дівчат самозахисту.
Це дуже така драматична, трагічна подія в історії жіночого руху і загалом боротьби за доступ жінок до освіти. Саме тому сьогодні ми вирішили зосередитися тут на студентках, ще раз нагадати їм про те, що важливо ідентифікувати насильство.
Для студенток Луганського медичного університету провели тренінг із самооборони. Спочатку з дівчатами спілкувались правоохоронці. Вони пояснювали студенткам, як діяти у випадку, якщо на тебе напав злочинець, моделювали різні випадки та навчали послідовності дій.
Беріть, пробуйте забрати мій мізинець або мізинець. Ні, ні. Ви візьміть просто, от візьміть мій мізинець на лівій руці отут і пробуйте його в іншу сторону викрутити. Не бійтесь, крутіть. Ні, іменно саме тако ламайте його, о, ще, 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 о. І все, зразу болючий ефект настільки, що відвертає увагу від цього. Або можете, якщо є вільна рука, тако зразу по обличчю, в нос, щоб зразу розслабляючи.
У випадку, якщо на вас напав злочинець, правоохоронці радять кричати, дряпати противника та застосовувати проти нього больові прийоми. Якщо вдасться вирватись від захвату злочинця, найкращим рішенням буде тікати у людні місця та звати на допомогу. У випадку, якщо вас хочуть пограбувати, правоохоронці радять не чинити опору, добровільно віддати річ та зателефонувати за номером 102.
Річ матеріальна, її можна нажити, але от здоров'я і вступити в конфлікт з людиною, яка може застосувати до вас там ніж, то це, чесно кажучи, інколи безглуздо. Навіть варто б спробувати втекти, проте в конфлікт чи навіть фізичний контакт застосовувати не рекомендую.
Після цього студентки змогли відпрацювати деякі прийоми із самооборони разом із тренером з боксу. Дівчата в захваті, кажуть, дуже раді, що їм випала така можливість.
Я вважаю, що це дуже корисно, і так як ми живемо в дуже непрості часи, і я вважаю, що будь-яка жінка повинна вміти себе захищати.
Думаю, це круті ініціативи, які можуть допомогти в майбутньому і розкрити, що можна робити, що не можна робити, задавати питання, тому що я знаю, що багато хто боїться звертатися в поліцію, і те, що нам сьогодні розповіли, я думаю, дуже допоможе жінкам і дівчатам.
Зі слів координаторів благодійного фонду, цей тренінг був пробним. Вони побачили, що багато студенток виявили зацікавленість, тому прийняли рішення, що проведуть опитування та вирішать, чи будуть проводити такі заняття й надалі. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.